Біоремедіація ґрунту – це комплекс методів для очищення ґрунтів з використанням метаболічного потенціалу біологічних об'єктів – рослин, мікроорганізмів і продуктів їхньої життєдіяльності. Саме тих ось об'єктів живих рослин і мікроорганізмів, які найбільше контактують з ґрунтом. У кожного з них своя роль. Рослини – це зв'язування, накопичення і часткова деградація токсикантів. Як це відбувається? Рослини в процесі свого життя і розвитку через коріння виділяють кореневі ексудати. Є певні кореневі виділення. І залежно від того, в якій ситуації знаходиться рослина, ці кореневі виділення змінюють свій хімічний склад. Якщо в ґрунті є токсичні речовини, які заважають рослині, то включаються до ексудатів, в ексудатах збільшується кількість тих речовин, які сприяють деструкції органічних забруднювачів, якщо це мова йде про органічні забруднювачі. Якщо ж йде мова про мінеральні забруднювачі, якими найчастіше вважаються важкі метали, то тут в рослинних ексудатах збільшується кількість простих білкових сполук. І ось ці легкі білки, вони тимчасово зв'язують важкі метали, які заважають розвиватись кореневій системі рослин, заважають розвиватись рослині. Тобто коренева система ніби блокує важкі метали в ґрунті, і вони не надходять до рослини. Крім того, рослина іще має, вона так влаштована, як, власне, і будь-який живий організм, рослинка захищає свої генеративні органи. Вона намагається виростити зернятко здоровим, для того, щоб зернинка, насінинка дала потім здорове потомство. Тому на межі корень, надземна маса і надземна вегетативна маса, генеративні органи, існують так звані фізіологічні бар'єри, які стримують накопичення важких металів на всіх цих етапах для того, щоб насіння лишилося чистим. Таким чином, рослина може зв'язувати токсичні сполуки в ґрунті, може зв'язувати їх в самому організмі рослини, накопичувати і зв'язувати, і частково деградувати їх, якщо мова йде про органічні сполуки і органічні токсичні сполуки. Крім того, рослинність, яка вкриває ґрунт, вона запобігає переміщенню часточок ґрунту на інші території, як з змивом, так і з міграцією вниз. Всім нам добре відомо таке слово, як ерозія. Коли відбувається переміщення часточок з водними потоками, так от значно менше забруднених часточок буде переміщуватися в тому випадку, якщо ґрунт покритий рослинністю. Ось така величезна роль у наших рослин, які сприяють затриманню локалізації того забруднення, яке вже вийшло. Так ми ось з вами зразу проговорили і другий пункт – локалізація забруднення. Третій момент – це сприяння розвитку ризосферних мікроорганізмів. Як казала трішки раніше, рослинки виділяють ексудати в ґрунт. В них є значна кількість цукрів. Ці цукри рослинка виділяє для того, щоб ніби приманити мікроорганізми до себе, тому що між мікроорганізмами і рослиною в ґрунті є певний симбіоз, тому що мікроорганізми дозволяють рослині, поліпшують, допомагають рослині поліпшити її живлення, оскільки саме мікроорганізми деструктують легкі органічні сполуки, вони сприяють переходу важкодоступних сполук фосфору, калію, мікроелементів, допомагають переходити в доступну для рослини форму. А рослина за це підгодовує їх цукрами. Таким чином, важливо, щоб між рослиною і мікроорганізмами ось була ось така синергія, але важливо, щоб ці мікроорганізми були агрономічно цінними, а не патогенами. І третій момент – це толерантність до забруднення, здатність до росту і розвитку в тих умовах, які, на жаль, антропогенний фактор чинить на екосистему. Антропогенний фактор, тобто ми з вами. Залежно від забруднень можуть виживати ті чи інші рослини. І ось тут важливо, якщо вже така ситуація виникла, то обов'язково треба продивитися наукову літературу, якої абсолютно достатньо сьогодні і в світі, і в нашій країні, і підбирати ті рослини, які найкраще будуть виживати в таких умовах. Ми вам сьогодні покажемо, як ми це робили в нашому вегетаційному досліді і до яких висновків прийшли. Роль мікроорганізмів. Їх роль така. Три основні моменти. Перше – це здатність до деградації забруднювача. За рахунок того, що мікроорганізми в результаті в процесі своєї життєдіяльності абсолютно незалежно від нас, вони деструктують органічну речовину в ґрунті, оскільки органіка, органічний вуглець дає їм енергію до створення мікробної маси. Для них важливий вуглець органіки С. Тому певні групи мікроорганізмів вміють деградувати певні органічні сполуки, в тому числі і токсичні сполуки, і залишки пестицидів, і ту органіку, яка надходить до ґрунту під час мілітарних проблем, які у нас зараз є. Другий момент – це стимулювання аборигенної мікрофлори на території, яка зазнала забруднення. Тобто, якщо ми хочемо покращити, збільшити біологічну активність ґрунту, ми повинні передбачати, повинні враховувати, з яким ґрунтом ми маємо справу, і мікробний ценоз, який вже є, намагатися доповнити тими мікроорганізмами, які є агрономічно цінними, для того, щоб вони підсилили ті мікроорганізми, які вже є в ґрунті, і стали в той же час конкурентами для патогенів. І не дали змоги їм розвиватися, тому що під час забруднення ґрунту так вже виходить, як коли зменшується кількість агрономічно цінної мікрофлори, то починають розвиватись патогени більш інтенсивно, тому що вони більш пристосовані до складних умов існування.
І третій момент – це стимулювання росту і розвитку рослин на забрудненій території. Як це відбувається, ми з вами проговорили. Рослина дарує мікроорганізмам ґрунту цукри, а мікроорганізми роблять для свого господаря рослини багато добрих справ для того, щоб рослина росла і розвивалась, надаючи їм не лише поживні елементи, а і такі біологічно активні речовини, як ті ж самі антибіотики, які зменшують кількість патогенів в ґрунті. Це і ферменти, і вітаміни, які пришвидшують ріст і розвиток сільськогосподарських культур. Ось так було трошки теорії, а далі зараз підемо до практики і до наших експериментів.